Ну що, ми нагадуємо вам, дорогі глядачі, що у нас скоро буде рубрика «Спорттайм», тому готуйте, будь ласка, спортивний одяг, простір навколо себе для того, щоб зробити ранкову руханку разом з нашою фітнес-тренеркою. Ну і переходимо до теми, яку вам анонсували. От е, знаєте, що за статистикою вже в два-три роки переважна більшість малюків їдять солодке щодня. Деякі батьки на виправдання говорять, що дають дітям солодке, щоб не залишити е, мозок без живлення. І, власне, я, до прикладу, пам'ятаю те, що коли був дитиною і навіть там в школі вже навчався, ходив на якісь там іспити чи щось таке, мені е, тато казав, візьми з собою якусь солоденьку цукерочку чи шоколадку, е, щоб там глюкоза стукнула в мозок, знаєш, щоб активність була вища. Тому будемо розбирати, чи шкідливо е, солодку, солодке харчування для дитини, разом з нашою експерткою. Сьогодні у нас Ганна Бойко, дитячий дієтолог. Доброго ранку, пані Ганно.
Ранку всім.
Так, знаєте, от е, дуже кусає локті, що сьогодні не змогла бути Даша, наша е, співведуча, е, тому що вона дуже хотіла саме поспілкуватися на тему дитячої дієтології. У неї двоє донечок, скоро буде ще і третя дитина. Е, дуже актуальна тема. Тому ми сподіваємося, що ми максимально важливі питання для тих, хто має дітей, сьогодні підіймемо.
Мгм. Так, давайте почнемо просто з того, що на слуху всіх цукор для дітей. Це е, нормально, там, з якого віку можна е, давати, чи все-таки краще утримуватися?
Угу.
От яка ваша позиція?
Я би хотіла для початку розділити це питання цукрів, тому що є природні цукри, які є в продуктах харчування, і є вільні цукри, тобто додані, які можуть додавати продукти виробництва, харчові продукти або повара, коли готують страви.
Мгм.
Угу.
Тому одразу розділяємо. Є їжа, яку дав нам творець, і вона містить збалансований комплекс вітамінів, мінералів, цукрів, білків, жирів і вуглеводів. Така їжа є корисною, смачною і навіть солодкуватою. Але якщо ми візьмемо продукти харчування, то там є багато різних посилювачів смаку, де цукор відіграє в великій кількості таку, знаєте, посідає значне, значну роль і вплив на формування рецепторів дітей, на смаки. Тому ці продукти ми маємо уникати з доданим цукром, а віль, а природні цукри споживати, і цього достатньо. Тому дітям немає потреби в цих білому порошку, в меді, фруктозі чи інших сиропах. Достатньо абсолютно фруктів, ягід, круп, овочів, як правило.
Угу.
Хоча Всесвітня організація охорони здоров'я, також ЮНІСЕФ, яка займається здоров'ям дітей, вона нам каже, що таки так, можна вживати доданий цукор, який кругом зараз додається в всіх продуктах, навіть у хлібі, в кетчупі ми його можемо зустріти, А не більше п'ятдесяти відсотків добового калоражу, тобто тієї енергії загальної, яку людина споживає з їжею.
Угу.
Тому ми маємо знати цю норму. Я вас трішки зорієнтую, це три-п'ять чайних ложок в середньому. Є підлітки, які можна трішки більше на чайну ложку дві. Є дітки до двох років, яким Всесвітня організація охорони здоров'я каже, немає в цьому взагалі потреби в доданому цукрі, тому що їм достатньо грудного молока або суміш, їм достатньо їжі звичайної, тому що рецептори тільки формуються. Тому демонізувати цукор ми теж не будемо. Е, на нього фокус, знаєте, пристально так, його там уникати, шукати, вичитувати, е, мати розлади харчової поведінки.
Угу.
Мгм.
Ми просто сфокусуємося на корисних стравах, продуктах, які дав Творець. І цього нам буде, повірте мені, достатньо.
Ну, добре, якщо цей процес контролюють безпосередньо батьки. Е, Однак е, дитинка трошки підростає, вона йде в садочок, де є харчування, е, декілька разів може бути, потім йде до школи. І от е, я не знаю, можливо, зараз стандарти харчування трошки змінилися, але е, точно, е, якщо манна каша, вона була солодка завжди, е, чай, там якась кава, булочки, це все, ну, багато цукру, і за один прийом їжі ти точно е, вживав більше, ніж е, ось ті три-п'ять ложок, які е, ви зазначали.
Добова потреба. Мгм.
Е, Чи от е, за вашими спостереженнями зараз е, трішечки контролюється цей процес от е, в, з- в закладах, де е, дітей виховують, оце харчування, е, чи все ж таки теж треба завчасно якось батькам потурбуватися про те, як її дитина буде харчуватися в цьому закладі?
Динаміка зараз дуже хороша в плані харчування в садочках і школах. В школах вона краща, тому що більше уваги приділялося цьому питанню, в садочках гірша. А, Там дійсно є до сих пір ще молочні каші солодкі на сніданок з батоном і маслом, а це одразу велика кількість глюкози, <clears throat> і потім дитина її хоче витратити, бігає, розносить будинок або ж той же садочок.
Угу.
Мгм.
А, Тому що важливо знати батькам, <clears throat> перепрошую, що е, норми є, вони переглянуті в минулому році, там, дві тисячі дев'ятнадцятий двадцятий, і ми можемо, як батьки, просто їх знати, приходити до завідувача ш-, е, садочка чи школи і казати: ви знаєте, мені здається, що тут набагато більше кілокалорій дитина споживає з, е, доданих вільних цукрів, з вуглеводів, ніж потрібно, тому що є білок, який має теж посідати, це цеглинки, з яких дитина будується.
Мгм.
Тому все одно батькам треба знати ці норми, правила, ці накази, якими регулюється харчування в Україні, і трішечки хоча б мати уявлення, чи не забагато цих вуглеводів дитина споживає. Бо зазвичай тільки це питання зараз в харчуванні все одно ще й стоїть гостро. Більше мучного, борошняного, е, круп, каш, запіканок, цукру доданого, ніж інших, е, компонентів їжі, які є також, і це дуже прекрасно.
Угу.
Харчування в шк-, в с-, в сім'ї починається, воно тут формується, і звички до двох років. Знаєте, дослідження нам кажуть, останнє я навчалася в Британській академії і продовжую навчатися по дитячій нутриціології, приношу сюди в Україну ці знання сучасні. Тому я сподіваюся, з моєю допомогою все буде менше і менше доданого цукру, а, не тільки в садочках, школах і на поличках. Так от, дослідження останні нам говорять, що? Що смаки у дітей, оці смакові рецептори і мозок знайомиться з продуктами харчування, оцей критичний період, це до двох років.
Мгм.
Все, що мама і тато закладають в родині для дітей в плані смаків, з цим дитина йде в доросле життя. І навіть якщо там іде якась корекція смаків в школі, в садочку, все одно база, фундамент.
Якась ба- Це як харчова поведінка якась з- ос- засновується.
Так. Вона зас-, вже заснована, да, закладений фундамент. Ти можеш вже на ньому будувати, інколи щось трішки помилишся, десь, можливо, в розмірах чи в кольорах, це не важливо.
Мгм.
Головне закласти фундамент. І тому ні в якому разі до двох років не повинно бути доданого цукру, ні меду, ні цукру, ні сиропів в раціоні дитини. Тим більше шоколаду, цукерок, печива, яке містить зараз дуже багато, крім цукру, ще трансжирів, що значно знижує імунітет дітей, порушує мікрофлору, а звідси теж смаки, харчові вподобання дітей.
Мгм. Мгм.
Угу. Тобто, напевно, ще дуже важливо слідкувати за складом е, дитячого харчування, яке можуть вже купувати теж як прикорм там, для дитини, якщо так.
Так, обов'язково, особливо важливо читати, що міститься в прикормі. Зараз додають мальтодекстрин. В дитячу кашу перша ложка е, додають додані цукри. Чому? Тому що така їжа смачна. Вона нагадує грудне молоко, яке містить дуже багато вуглеводів.
Плюс звикання, що дитина буде хотіти постійно саме так.
Так, хочу їсти, навіть я вам більше того скажу, за кордоном в Європі у нас такі інші європейські марки торгових продуктів, і в тому числі дитячого харчування, їх же тестують на смаках дітей. На оцю рецептуру виробляють спеціально, тестуючи на дітях, які хочуть їсти знову, знову і знову. Печальний факт, звісно, турбує це, має турбувати це батьків, що просто купувати красиву етикеточку, кіндер чи тому подібні речі, батончики, які спеціально лежать на рівні зору очей. Ми ж теж маємо це розуміти, навіщо там? Щоб дитина почала плакати, кричати, а нам же соромно, як же ми скажемо ні? Ми ж погані батьки, тоді мама, я погана. Ні, ні, тому що це, в принципі, харчування нашої родини не є норма. Ми таке не їмо, я так своїм дітям кажу. Цей продукт я не дозволяю, тому що він може навіть руйнувати наше здоров'я. Тво, якщо я вже сформована і вже мені, в принципі, якісь коливання там глюкози, чи я виведу, мій організм дорослий виведе токсичні елементи, а діти ще не можуть, в них ні функціонально незрілі органи травлення, системи детоксифікації ще не зрілі.
Мгм.
І тому краще для дітей до трьох років дитяче харчування. Ну ж не просто так оця дитяча їжа, да, да, дитяче харчування до трьох років має бути вкрай не тільки корисне, а і чисте, справжнє, натуральне, без домішок, консервантів і так далі.
Угу.
І це єдине, в принципі, правило, яке ми, якщо будемо застосовувати, обираючи, читаючи етикетку, ми завжди попадемо в десяточку. Їжа, яку дав нам творець в харчування. В природі є доданий цукор. От росте на деревах цукор білий. Ні, його витягли люди, і зараз ми це як посилювач смаку для забезпечення своїх базових потреб в емоціях, в радості. Застосовуємо, але ж в нас є інші способи і методи. І, до речі, чому діти так сильно хочуть солодкого? Вас, мабуть, цікавить, правда?
Е, е, це цікаво.
Е, дуже цікаво.
Я ще хочу, знаєте, запитати, е, ми зрозуміли е, за мед, за рафінований цукор, який додається, е, там, м, ну, шоколад, паня, там теж е, просто цукор.
Угу.
А що ви скажете щодо пастили? Е, От зараз е, також е, батьки люблять там маленькі такі батончики купити дитині десь на перекус і давати пастилу. Е, Ми, р- ми просто розуміємо, що е, цільний фрукт і пастила, ну, маленька пастила – це може бути ціле яблуко.
Типу здоровий перекус такий.
От як ви скажете щодо цього, бо це наче не цукор.
Угу. Маленька пастила – це два кілограми яблук.
Два кілограми яблук.
Так.
Ого, нічого собі.
Ого.
А, тому тут концентрований фруктовий сік, клітковина в малесеньких грамах кліт...
Вона дуже ну, солодка.
пастили. Не скажу, що це погано, тому що це вже природній продукт, який є в природі, і це вже хороша альтернатива, тому що яблуко треба мити, гризти, їсти в дорозі. Не завжди зручно, а пастилу розмотав і одразу отримав концентровано собі, і в тому числі вітамінів, мінералів. Але покладати свою надію, що з цього продукту дитина отримає потрібну кількість калорій, вітамінів, мінералів, і от що це реально, знаєте, не знаю, спасіння і необхідність, mm-hmm. я би теж так не казала. Справа в тому, що перекуси в нас зразу асоціюються з чим? З чимось смачненьким, солоденьким, борошняним.
Угу, угу.
І в цьому одразу така помилка <laughs> виникає, тому що будь-який прийом їжі, він має давати ситість. Ми їмо не, переж... не постійно підкушуємо і наших дітей цьому вчимо, а стабільні три-чотири прийоми їжі. Діткам, буває, треба більше. І в ці перекуси нам треба дати їжу справжню, таку, яку дитина наситить, щоб вона наступні дві-три години не їла. Після пастили через годинку вона буде їсти. Але небезпека в тому, що коли ми постійно, наші діти перекушують, в них піднімається рівень глюкози. Що таке глюкоза? Це енергія. Її потім треба витрачати, віддавати, рухатися, Якщо дитині треба посидіти,
А ми дивуємось, чому не може влягтися дитина на денний сон там, і так далі, і тому подібне, і потім порушуються всі ці процеси.
так,
Дійсно, от харчування дуже велике значення в цьому відіграє, от як цукри. Ми
Ну і, і ми так розуміємо, що, напевно, оці постійно скачки і, і викликають залежність. Те, що е, ви казали, чому діткам так завжди хочеться.
так, тримається певний рівень глюкози, коли він падає різко, дитині погано, вона істерить, вона кричить, плаче, або навпаки, навпаки в'яла, нічого не хоче. Їй, що вона шукає? Солодке, смачненьке, те, що швидко підніме глюкозу в крові. Не підніме е, яєчко чи хлібчик так швидко, як, наприклад, це зробить цукерка або печиво з білого борошна.
Мгм.
Тому дитина інтуїтивно часто шукає те, що їй потрібно, і інколи навіть треба дати, якщо їй погано, і в неї вже ацетонемічний синдром, тобто такі кетонові тіла, інтоксикація в тілі, щоб та глюкоза привела в порядок організм.
Мгм. Мгм.
Але, знову ж таки, воно різко піднімає оцей, цю глюкозу, і оці гойдалки знизу вверх, знизу вверх. Просто, ви знаєте, я працюю з проблемними дітками ж в основному, які мають проблеми з мовленням, з розвитком, з травленням. І я так бачу багато цих доданих цукрів, борошняних виробів, випічки домашньої, яку так мама з любов'ю старається готує, але його так багато, що його стільки не потрібно. І, відповідно, такі перекоси є в сторону борошняного солодкого, і навіть буває фруктів забагато, і недостача білкових компонентів, жирів якісних, які, з яких якраз мозок будується.
Угу.
Ви от на початку сказали, бабуся чи хто там казав, з'їж солоденьке перед чимось екзаменом, чимось таким.
Угу.
І справа в тому, що це виправдано, тому що глюкоза харчує наш мозок. Але уявіть собі, що мозок на шістдесят відсотків складається з жирів.
Мгм.
Жири відповідають за провідність нервових імпульсів, тобто передачу інформації від нейрона до нейрона, не глюкоза. І оце хибне мислення та хибна думка, міф, який я хочу розвінчити, хочу дуже, щоб мене почули, що потрібна нам не глюкоза, а збалансоване якісне харчування. І глюкоза потрібна не з цукру чи солодкого, з фрукта, овоча, каші, з хліба на цільнозерновому борошні.
Мгм.
Тобто те, що є от в природі.
Угу.
І цього зазвичай достатньо, і в цій стабільності організм дуже гарно себе почуває. І може тривалий час мозок думати і працювати без оцих коливань настрою, глюкози, зосередженості. Тобто стабільність нам треба нашим дітям забезпечити. Тоді не має бути потреби ходити до психологів безкінечно, своїх дітей возити.
Угу.
Мгм.
Краще себе повести <laughs> і розібратися, стабілізуватися в цьому житті, а там і діти підтягнуться.
А як бути з тим, як ведуть себе діти навколо? Тому що, ну, от, до, до прикладу, там один з десяти батьків е, Послухаючи вас, зрозумів, що потрібно дуже сильно піклуватися про те, чим харчується дитина, але дитина буде спостерігати, як харчуються діти інших батьків, які, в принципі, як є, так і є. І, напевно, що у них будуть виникати питання: мама, от я теж хочу там цукерочку або ще щось, а хтось там пригостить і так далі. І так чи інакше дитина буде стикатися з такими нюансами. Як, чи потрібно критично реагувати? О, все, тоді ти більше в той садочок не ходиш, бо там такі діти. А чи ми адекватно якось реагуємо і направляємо цю ситуацію?
Так, на жаль, реальність наша така, що ми маємо навколо багато цукрів, солодко, солодощів, назвемо це так, і маємо людей, які це споживають. І, звісно, немає потреби забирати, видирати, забороняти в родині це їсти. Я на початку казала, наш фокус на правильні речі, на те, як треба робити.
Мгм.
А якщо є десять, дванадцять, двадцять, можливо, відсотків десь відходу від того, як треба, нічого страшного. Головне, щоб ми культивували саме те, як треба.
Мгм.
Це перший дуже важливий момент, тому що ро-, ми можемо заборонами а, постійно наголошувати на те, що це шкідливо, це погано, ла-ла-ла, анотаціями. По-перше, стосунки, ми відділяємося від дітей, а по-друге, ми формуємо в них розлади харчової поведінки. Це дуже серйозне психологічне і навіть психічне захворювання, яке ми в моїй школі дитячої нутриціології з терапевтом розгрібаємо регулярно з дітками-підлітками.
Мгм.
Тому я дуже прошу не фанатично пог-, просто зараз повинні зробити все ідеально. Не буде, бо ви, якщо зараз і чуєте, і чули раніше, ви цьо-, в цьому шляху тривалий час будете йти і, мабуть, все своє життя. Я разом з вами буду тримати себе на тому рівні, куди мені мій фокус, де він, <laughs> ось він, головні ри-, продукти, які творець дав їжу.
Угу.
І наступне, розмовляємо з дітьми. До, е, шкільного віку діти силу прикладу мають батьки.
Мгм.
Хто б з дорослих що там наїв, це тимчасові емоційні такі можуть бути, ой, він їсть і я хочу. Але насправді, якщо мама авторитет, тато, є довіра, мама каже, давай не будемо, ось тобі хороша альтернатива, я для тебе постаралася.
Мгм.
Або зараз, окей, з'їж, але ми, пам'ятаєш наше правило? Ми їмо після їжі.
Мгм.
Ми отримали тарілочку здоров'я, а зараз, будь ласка, насолоджуємося, смакуємо. І не тому, що в нас свято, бо так от, е, треба, бо день народження, а тому, що ми хочемо зараз, ми маємо цю можливість і так далі. Тобто спокійно, в любові стосунки підтримуємо. І дітки, е, шкільного віку там уже складніше. І якщо ми заклали фундамент і маємо правило, що солодощі після їжі, у мене це єдине правило відносно солодкого.
Мгм.
І навіть якщо воно хімічне, я кажу, окей, е, якщо ти вважаєш, що це норма для тебе, ти готовий, та, ти можеш. Е, я би не хотіла, тому що дивись склад, але Ти вже дорослий, вчишся відповідати за свої вчинки, окей. І буває так, що щось з'їсть, і його вже посипало, мого сина меншого чи старшого. Мама, <laughs> так, так, моя задача вказати на ці причинно-наслідкові зв'язки, а висновки йому вже робити.
Мгм.
І тому таким чином, навіть якщо хтось їсть, я своїх дітей вчу, щоб вони були прикладом. Тому що ми постійно говоримо про цінності, які в нашому житті є. І харчування здорове – це одне з тих, да, знаєте, це той е, дар, який нам дав Творець. Ми, я дітей вчу їм користуватися нашим тілом, та, теж даром правильно, і думати, що я споживаю, бо воно ж мене будує, я ж ним стану.
Мгм.
І так само мислять мої діти. І тому емоційні пориви бувають, це короткочасно, короткотривало, я за це не сварю, не, е, знаєте, не роблю з цього проблему, але повертаю їх до ситості. І я замітила, коли діти ситі, і це підтвердять просто тисячі учениць моїх, коли діти ситі, вони не шукають солодкого. Коли діти ситі, знаєте, ситі в плані їжі, ситі в плані душевного стану, їм достатньо мами, тата, емоцій, прийняття, їм немає потреби в солодкому.
Мгм.
От переконайтеся.
Така цілісна картина будується, не, не тільки ми почали просто з цукру, а, а виявляється, що наскільки все важливо, і, от ви кажете, і п-, психологічна атмосфера, і так далі.
Так.
Ми з вами будемо говорити про те, е, як, е, харчуватися дітям, так, е, які основні поради, що має бути на тарілці.
Угу.
Наостанок скажіть, от зараз, якщо батьки зрозуміли, що все-таки є перекос по цукрах, дитина ще мала, як, ем, перестати, е, можливо, знизити цю кількість цукрів, е, так, е, поступово, щоб не було стресу в дитини, бо це ж також якесь звикання.
Угу. Угу. Я зараз вам дуже дам дієвий інструмент, який перевірений, ну, багато вже років мною.
Мгм.
Почніть зі сніданку. Якщо він у вас правильний, тобто він не солодкий, а умовно солоний.
Мгм.
Тобто ви даєте кашу, яєчко і якийсь овоч, який дитина їсть, а в каші є вершкове масло.
Мгм.
Все, дитина отримає ситість. Бажано, щоб це були ті продукти, які дитина може їсти з задоволенням, з апетитом, спокійно, без заставлянь, гаджетів і так далі. І ви поспостерігаєте. От проведіть цей експеримент, коли вона у вас попросить щось солодке, пошукає.
Мгм.
Головна задача, щоб на полі зору ніякі ем, солодощі, печеньки не лежали. От проведіть такий експеримент і поспостерігайте за поведінкою дитини. Ви будете вражені.
Угу. Дуже цікаво. Е, єдина проблема, яка залишається, це те, що наші то харчові звички вже сформовані десятиліттями, так, і ми то хочемо і те солоденьке, тому разом з дітьми маємо виховувати і себе. Продовжимо говорити на тему дитячої дієтології трошечки згодом. Залишайтеся з нами, якщо ця тема для вас актуальна. Далі спорттайм. Сподіваюсь, ви вже готові трішечки розім'яти свої суглобчики, своє тіло, щоб відчувати себе енергійно і здорово.